Доброго дня, шановні! Як бачите, в мене томатів достатньо. Є і великі вже, і середні є, і ще й маленькі є. Ось бачите, різні є. Але мені цікаво, я прочитала про цю хворобу оедема. І хочу зробити такий дослід. Оце хочу відрізати ось отут, залишити листочок із паросток піде, а подивитися, як буде себе вести оця частинка у воді. Тобто я трошечки, щоб тут коріння було можливість, бачите, хвороба починається десь звідси. Це наливається стержень водою. Рослина не встигає переробити вологу тоді, коли вона була засушена. Тобто не був недостатній полив. І хочу подивитися, як вона себе буде вести. Обрізана. От таким чином. Зараз я отак от візьму, наведу, отаким чином обріжу. От, залишила тут листочок із пасинком, а оцю частинку, ось, я листочки обріжу і положу в воду. От сюди поставлю. І подивлюсь, як вона буде реагувати далі це все. Ну, цікаво просто. Я знаю, що цю рослинку вже садити в ґрунт чи в теплицю, вже вона тут має частинку по зараження цього, нарушена система, як кажуть, кровообігу, сокоруху. Тому, щоб з неї був великий урожай, навряд чи. Але подивимося, як воно, чи буде, чи не буде. Цікаво, місце є. Ну, хай собі росте, подивимося, що з цього буде.